Всім привіт! У мене ранок сьогодні розпочинається не з села, але зараз скоро будемо вдома. Приїхали в місто по справах. Женя в школу пішов, а я сижу, чекаю, поки трошки час пройде, щоб відкрилося те, що мені треба. Сижу, відпочиваю. У нас гарний парк, можна посидіти і відпочити. Ранок, всі собачок вигулюють, вон там ходять. Пташечки співають. У нас дощу таки не було, хоча він збирався. В сусідньому селі, кажуть, було, а тут ні, сухо. Так, друзі, ми вже з Євгеном вдома. Ми сьогодні, так сказати, трошки гуляли в місті, в кафе ходили, трошки відволікалися від сільського життя. А це приїхали додому, і у нас такий вітер піднявся, ну дуже сильний. Зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу. Прям здуває. Я приїхала, і поки було світло, вімкнула пральну машинку. Зараз там сушиться одяг, але його <laughs> так тіліпає туди-сюди. Зараз треба буде йти вже знімати. Зараз будемо закривати ще компот. Це хто дивився вчора відео, полуниця не кондиція, бо я гарненько продаю, а та така собі залишається. Ось так. А ще до нас сьогодні ввечері прийдуть на чай, тож я готую тортик. У нас там ще декілька шматочків Женіного дня народження залишилися, то вже не рахується, бо сьогодні яке? 24 травня, так що а Жені день народження було 21-го, тож вже все. А треба ж свіженький зробити бісквіт. Дуже класний бісквіт. Дивіться, як він хоп-хоп, і можна навіть скрутити. Виходить завжди 4 яйця, склянка цукру там 200 грам, потім склянка борошна і неповна столова, неповна чайна ложка розпушувача, або я соду додаю. І такий він гарненький виходить. Я ось отак окремо коржі змастила. Так, це Женя там щось катається, тарахтить. Змастила окремо коржі, щоб вони пропиталися, просочилися. І тут дуже смачний крем у мене, перебита полуничка, один банан і сметанка всередині. Я думала все це робити з желе і на завтра, але так як сьогодні треба на вечір, тож буде без желатину. Все швиденько, простенько. Зараз буду розводити Ще сметану саму без полуниці і банана, і щоб зверху перемастити. Вода вже закипає, то зараз перемащу зверху і все, можна закривати. Без лимона роблю. Воно таке, як мохіто, бо я м'яти туди додала і так багатенько додала, бо раніше я додавала один листочок, а зараз смаки змінились, так сказати. Так, буду я працювати, потім вімкнуся. Я затулила, бо сонце світить, нічого не видно буде, і якось темно виходить. Тож, вибачайте за якість, як є.
Так, я вже вийшла на вулицю, і як можна побачити, у нас вітер просто скажений, просто зносить все. Буду зараз поратись. Що там, що там? Замочила вам, зараз дам. Вчора зважили одного, 5 кілограмчиків. Зараз кавунчики тобі всім, всім дамо. Менше є, але я виклала тільки в сільській групі. Далі не дійшла. У нас треба ще в місцевій і на OLX. Ми в тому році так робили. Треба буде завтра це зробити. Так? Бо руки не доходять. Вони такі культурні, в сараї свої справи не роблять, он там за дверима. Ця маленька, он ходить, бо мені писали, ви що, також будете її продавати? Ні, звісно. Це буде ходити по дворі, якщо не буде рости. Ось такі справи у нас. Телефонують, запитують, але є люди такі цікаві. Ви що, це за 1000 гривень оце поросятко маленьке продаєте? Те, що зараз курчата коштують 400 гривень десяток, то нічого. А то, що свиня 1000, це і так, у нас стоять ціни 1200, 1500. Ну, оголошення, дивлюсь, люди продають. Ми по 1000, щоб і нам добре, і людям добре. Так? Зараз несу, вже там вам готове. Зараз і курчаткам їсти будемо давати. Підросли, тьфу-тьфу-тьфу, гарненько підросли. Ось уже треба починати робити їм загородку біля сараю, бо місця їм тут мало, але чекаємо, щоб і підросли трошки, бо я переживаю, щоб ніхто їх не з'їв, бо такі ще, що може їх щось схватити. А у нас тут котів вистачає, бігає. Зараз дам всім, зараз буду давати. Трава вже заросла, знову треба косити. Ну, ми потрошки косимо. Тут ось Тут ось ставимо сітка, то вони виїдають, а де косимо свиням, навіть я вже, <laughs> коли чоловік на роботі, трошки беру там десь 2 на 2 і свиням є що. Ще треба досадити помідори і думала сьогодні ж, що вчора дощик не дав обробити ж гарбузи, ну щось нам <laughs> не дає, то дощ, то вітер. Ну, думаємо, що встигнемо ще. Парники, думала, сьогодні поприбираю, так з таким вітром я полечу разом з ними. А ще треба тут шматочок доріжки також обробити від бур'янів. Та вітер такий, вітер дує. Ми добре, що вчора підв'язали виноград. Ну, не весь, але трошки підв'язували. А ось, бачу, зломило відводку нижню. Ну, вже як є. Це, що на землі ось лежить. Думаю, зараз підемо перевіримо, але або просто її похилили, або зломило. Так що.
Прийшла, дивлюсь на персик від курчавості, я трошки його обробляла, але все одно де-не-де є. Ну, цей великий, то більше листків, а там є менший, то на тому краще після обробки. Тільки я один листочок знайшла. Це персик з кісточки. Отакий. Не знаю, що тут з нього буде, бо він такий кожен рік різний, так сказати, але щось то й буде. Буду я закінчувати відео, бо у нас такий вітер, що нічого не дає знімати. Дякую вам за перегляд. Всього вам самого доброго і до побачення!